Ой, стану з одного боку, покремцею. Це піду покупаюся. Це стой з собою, там дівчата сплять. Так, я сама покладу туди. Сама покажу, помию. Ось так помию, я так добре. Це помилась. Так, і поки візьму цю пісаму. Хай тут сохне. Висить і сохне. Ну, наче. Так, а що в мене тут висить, та нічого мені тут не треба. Ну, це мені вдіти. Так, що мені вдіти? Хм. Мені вдіть. Я сама не знаю. Що мені вдіти? Хм, треба подумати. У мене такий костюмчик. Ні, не хочу таке. Я не думаю, що це буде класно. Думаю, це світло як піде. Думаю, нормально буде. Так. Ну, все я тут чату і посижу ноутбуки. Так, що тут у нас є? Так, що тут взяти можна? Візьму, подивися ось це. А що тут по Avatar World? От ново скоро буде. О, якраз появиться новий будиночок Avatar World. Так, от, так, по ноутбуки подивився на ютубі щось тут. Ой, о, мама, а що ти робиш? Мабуть, я сиджу. Мама, а що це за тут можна мені одяг, який є тебе? Одягайся як хочеш. Одяг будь-який, який хочеш. М, так. Так, криса. Привітки, привіт! Привіт! Привіт, принцеса! Привіт, принцеса! Моя собачка, привітики! Іди туди, моя собачка.
Воно ж у мене і вбилось. Так, принцеса, ти не хоче собачка. Ау. Ось яка сапочка. О, парфюми мам мені. Мені мам парфуми. О, слайми, боже, слаймом. <laughs> Смішний слайм. Ма, давай слаймом грати. Доню, давай сестра проснеться. Ой, я йду, давай слаймом грати. Ну добре, давай. Да. Так, давай слаймом грати, добре. Почак, поки ти маму, вона поки роздуплиться. Який класний слайм. Ще один візьмі. Ще ще один. Який класний слайм. Ага, класнючий слайми. М-м-м. Тут класні слайми. Ти подив, ти дивися. Дивися, какаху зараз п'ю. Я сьогодні какашку зараз п'ю. Подиви, яка какаха. Я теж хочу какаху зліпити. Давай я тобі зліплю. Ось я тобі какаха. Ага, клас. Так, думаю, все хватить в цьому ноутбук мені сидіти. Так, думаю, тваринкам треба їсти дати. Мяу, мяу. Так, кича. Так, на боку там надо скільки мене травині забула. Так. Так, понятно. Так, сонечко, бери. Мяу. Так, піду зараз і тобі маняки дам. Їм треба їсти мені дати. Угу. Так, ну і собакам, звичайно, теж. Бо собаки теж їсти хочуть. Собачки, їсточки треба. Так, треба принцесі дати поїсти. Ось у мене є ще. Ой. Так. Принцеса, бери.
Так, це мама. Так, я поки попів коктейль. Так, дівчата, ви їсти будете? Ні, мама, поки не голодні. Точно? Так, давай, давай, ми слаймами будемо хоче. Так, добре, бо я поки в ноутбуці посиджу. Так, зніму я це все. Не треба воно мені. Ось я оце візьму і не хочу отак буду. Так, буду дивитися в нього суть. Угу, скільки у мене підписників? Зрозуміло, скільки в мене підписників. Похили. Ну, у мене буде тисяча підписників, не знаю. Ну, мені скоро буде тисяча. Думаю, що скоро буде в мене тисяча підписників. Хто знає, коли в мене буде тисяча підписників. Ой. Що я випендрююсь? Так, буду подивитися тут на ютубі, другі щось знімають, що від себе на каналі. Взагалі такий класний слайм. Ага. Хі-хі, подиви. Какаха. Какаха. Хі-хі. Класні слайми. Да, слайми будуть неймовірні. Де? Слайми найкращі у світі. Ось ті какахи у мене є. Какахи такі смішні, ось ще один слайм. Що слайма є. Клас, просто класний клас. Ось. Так, ну, піду в шопінг щось захотіла. Так, треба дітей погодувати, їсти їм дати. Дівчата! Нас мама кличе. Та чого йти? Давай хоч слаймами хватить. Ні, маму треба слухати, пішли. Ну, піде. Давай сідай, мам. Я тут. З'їсти сразу я вам швидко зроблю, бо я нормально вмію готувати. Та-дам. Ой, не та-дам, па-бам. Хоп. Що ти робиш, ма? Що це таке за приколчик? Потримай м'ясо. Та-дам. Ого, молодець, смаколики робить. Нам беруть тарілочки. Також вам їсти. Так, дай мені курку. Нама.
А собі скуплю я яйце із курочкою. Так.